Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я не політик, не переживаю за рейтинг, і навіть ваше ставлення для мене менш важливе за право висловлювати вільну позицію з принципових питань, тому висловлюся з приводу можливих переговорів із ворогом, інформація про які звучить останні дні все частіше, пише Карл Волох. Так от, якщо вони пройдуть успішно, й в угоді про припинення вогню не буде політичних поступок, обмеження кількості якості нашої армії, заборони інтеграції в НАТО і Є С, визнання окупованих від дві тисячі чотирнадцятого року територій російськими, обмежень щодо функціонування української мови тощо, я підтримаю владу у цьому питанні і не скажу проти жодного слова. Враховуючи, які потужні оборонні споруди московити побудували зі свого боку і ціну в людських життях, котру нам доведеться сплатити за деокупацію, якщо наша потуга взагалі таке дозволить у найближчі роки, це, на жаль, єдиний вихід із ситуації. Думаю, вам також слід над цим подумати, адже ваша позиція, враховуючи, що влада в припиненні воєнних дій об'єктивно не зацікавлена, може мати вирішальне значення. П С для любителів конспірології. Якщо хтось вирішить, що це Порошенко через мене озвучує якісь тези, котрі не наважується артикулювати сам, то вам варто знати, що я в стоп-листі на прямому уже місяців зо два саме за озвучення такої непопулярної позиції. Крім того, Карл Волох зазначає наступне. Так, я вважаю нинішню владу неефективною і недемократичною. Так, я б хотів би, щоб народ її змінив на вільних виборах, але мотиви, чому я піднімаю тему спірної легітимності президента після двадцятого нуль п'ятого, інші. Підтримка президента Зеленського, котра після початку війни стрибнула з тридцяти чотирьох до дев'яноста відсотків, пов'язана винятково із причетністю його як верховного до неймовірних успіхів української армії в дві тисячі двадцять другому. Але успіхи стають дедалі скромнішими. Більше того, ми почали здавати певні населені пункти, і вони не останній конфлікт із надпопулярним Залужним і його звільнення не просто підірвали довіру до президента і зробили неминучими віднесення будь-яких неуспіхів на фронті на його рахунок, а вони сьогодні неминучі. Невже так складно уявити, яку небезпеку несе в цих умовах підозра, що цар то не настоящий? Як можна не передбачити ймовірну турбулентність процесів в Україні внаслідок цих подій? Саме такого розвитку ситуації цілком ймовірної, зазначте, я й закликаю уникнути. Тут є три шляхи. Перше, все-таки призначити вибори, продумавши для цього пристрой юридичний механізм, зокрема не продовження на певний короткий період воєнного стану або продовження не на всій території, або внесення змін до закону про О Р В С тощо. Друге, передачу президентом влади не пізніше двадцятого нуль п'ятого виконуючому обов'язки голові Верховної Ради. Само собою, це протягом кількох днів призведе до Переформування коаліції в парламенті. Не вірте, запитайте у Турчинова. І створення відповідного уряду народної довіри. Це точно дозволить уникнути звинувачень в узурпації, якщо, звичайно, опозиція погодиться взяти на себе відповідальність у нинішніх вкрай несприятливих для рейтингу умовах. Третє, якщо нашого владу залежного очільника не влаштує жоден із варіантів, він би мав отримати хоч якийсь документ від К С, що будь-як легалізує неконституційне продовження його повноважень. Але нинішній стан справ точно є вибухонебезпечним. П С. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Стаття сто третя Конституції України жодних винятків не передбачає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.